Йоу, сьогодні зустрічаємося, мій друг, з доктором філологічних наук, з професором, викладачкою чудовою. В неї навіть
Проститутки заговорять українською мовою.
Солов'їна це вам не фіглі-міглі, ей ви!
Шмарклі, дриглі не застиглі.
Паляниця не можете вимовити?
Я їм кажу, ідіть під три чорти.
Хто не читав заповіт кобзарів?
Це падло, ці тварі.
Хто на кобзі не зіграв жодного акорду, краще тікайте, бо...
Дістанете у морду.
Щоб ті кляті московити і жодна російська шавка.
Ніхто не смів відкрити твою московську хавку.
Ну а з тим, хто не хоче рідну мову вчити, що зробити?
Цю тварь треба замочити.
Ну добріше, ну треба ж бути людьми.
7 років тюрми. Слухай, ти.
Малорос Фаріон тобі влаштує справжній рознос, не вивчив Енеїду, тобі звіздець. Покарання це.
Поцілуй мене везде.
Фу, це ж огидніше, ніж пісні Агутіна.
А воно блює до мене мовою Путіна.
Ну, може, поцілунками усюди не будемо карать? Вигадайте щось інше.
Твою мать.
Тож фанат рюмки водки, шальної імператриці, давай, давай скоріше.
Гибай звідси.
Бо не витримують вже нерви у патріотів.
Проти таких ідіотів.